Дорогенькі мої, запрошую на мій канал. Мене звати Анна і я живу в Італії. Я багато їм <laughs> італійських помідорів. Хоча я живу не в Пулі, я живу в Тоскані, але ми їмо багато помідорів таких е, в олії. Я роблю спизу, продукти я купляю завжди в Копі або купляю, наприклад, Конад мені подобається. Я ніколи не купляю продукти в, в, в Лідлі. Лідл, як одна мені жіночка написала, нормальні італійці в Лідлі не купляють. В Лідлі купляють багато странєрів. Багато странєрів, це означає іностранців, багато купляють. І, і в Лідлі, е, друга жіночка мені написала, в Лідлі є ті самі продукти, що, е, що ті самі марки є, що в других супермеркатах. Дорогенькі мої, ви попробуйте е, моцареллю. Моцарелля, е, скажімо, яку моц-, от така в мене є моцарелля, наприклад. Е, от сьогодні я багато різних моцарель накупила, бачите, це все в Копі куплено. Якщо ви купите е, настоящу моцареллю, наприклад, ді Буфала, е, де вона є origine protetta, де вона оці всі марки має, бачите, вона зовсім буде інакша, ніж е, вона куплена в Копі. Якщо ви купите, так як я один раз е, пішла і купила, дивлюся, о, є в оферті в, е, в Лідлі е, сир е, Пегоріно ді Сардо, Сардо, Пегоріно Сардо, це дуже сильний смачний сир, дуже сильно дорогий. Е, на, на, на нормальному копі, е, в нормальному копі коштує, наприклад, вісімнадцять, е, та яких вісімнадцять, колись було вісімнадцять, вже двадцять два євро коштує, двадцять чотири євро, двадцять п'ять євро коштує. Євро, євро, м, дорогесенькі мої. І я, і я е, купила в Лідлі, та він зовсім інакший, та він зовсім не смачний, він коштує набагато менше. Але він зовсім не смачний. Дивіться, що я забула в холодильнику. Ви бачите, що в мене в холодильнику за-, закинулося? Це я, це ми були в тому. Це пізніше розберемо, я вам покажу, що там таке всередині є, і як його їсти, і як, що воно означає. І що воно означає. І е, в Лідлі зовсім продукти інакші, марки є ті самі, але вони зовсім-зовсім інакші, ті продукти. І я їх прямо не люблю. Я в Лідлі люблю ходити один раз в три місяці. Я пішла в Коп, я знаю, що мені Коп дає гарантію. Е, от, є яйця такі, я от яйця, не яєчка, яйця, я от такі яйця купляю завжди, і вони в мене мають бути якісні. Помідори знову купила. Е, помідори треба, щоб були написані. От, хочете прочитати, що тут входить. Помідори мають бути тільки помідори, сухі помідори, сіль. І більше нічого не має бути, бо деколи цукор дають, ма-, не цукор, деколи додають е, таку синтетичну, синтетичний такий, е, щоб зберігатися, хімічне щось таке для, для консервування. Багато накупила моцарелля. Моцарелля це от, е, дуже добра, м, е, фьорділятте, це саме найкраще. Є ще ось така моцарелля, е, ді буфала кампана, як бачите. Я ді буфала завжди купляю. Пізніше, що я купила? Ще стракіно. Ось таке стракіно, е, ді капра.
Ще такий сир з капра і ще один сир з капра. Це ми будемо з, е, з тим, з просико пити, з просико. Ось такі горіхи. Це, це не горіхи, це така мука з мандорлі. Мандорлі це означає мигдаль. Купила я ось таку сметану, тому що я вже без, без лактозів. Бачите, senza lattosio. сто відсотків вона є італійська. І вона має жиру. Подивіться, скільки вона має жиру, трошки забагато жиру, тридцять шість відсотків жиру. Бачите, я хотіла до кафе додавати. Бо я, наприклад, в Лідлі продається сметана до кафе, така малесенька, одноразова. Хто знати, що то за сметана, хто знати, з якого вона молока, звідки її привезли, і, і, і взагалі я ненавижу. А тут написано, що вона є сто відсотків італійська, без лактозів, це є якісний, дорогий продукт. І нічого не видно. Неважно. Маскарпоне я думала робити тірамісу, не знаю, на, на Сан-Валентіно, але я, напевно, не буду робити, тому що я не хочу робити, тому що я... це дуже солодке, це дуже багато роботи. Ліпше піти, я, може, піду куплю якийсь торт в український магазин, київський торт. Я вже скучаю за київським тортом, я, напевно, піду і куплю київський торт. Це буде саме-саме найкраще. Знову я купила багато ось тих, ці вже два в мене були. Бачите, оці, це, ця марка, оця марка у мене вже були. Тут є літр помідорів таких великих, ця марка у мене була. Вчора я купила, побачила, це теж була in offerta, бачите, це, як я вам кажу, що коштує менше, in offerta, це не означає, що близько, що воно, як то кажуть, закінчується срок годності. Та тут такий великий срок годності, що ви собі навіть не можете представляти. Де тут написано є? Фасоля ніколи не закінчиться вам ніякий срок годності. Так само ось це. От бачите, срок, була оферта, майже десять євро, з десять євро на п'ять. Заплатила п'ять тридцять, так? Подивіться, в двадцять восьмому році воно закінчується. І за п'ять євро купити ось таку бомбу ді помідорів, яку я вчора купила. Я е, кинулася на, на оцю марку, бо ця марка дуже гарна, дорога і дуже якісна. І е, тут я прочитала інгредієнтів, вони трошки відрізняються, бо тут навіть цукор дали. Ви бачите, дали цукор. А рядом ті помідори, що і нема цукру. Тут є трошки всього більше. Так якби цукор дали, це не добре, що дали цукор, але і тут дали, і чесник дали, і, і перець чорний дали, але кілокалорії, кіло, кілокалорії, жир і це все решту uguale, одинаково, як це. Бачите, карбоїдратів я подивилася, тут цукру нема, є вісім і чотири, і особливо з карбоїдратів настоящий цукор сім з половиною. Тут цукру нема, Я дуже люблю читати, бачите, але тут інакше трошки складники. Е, е, є п'ятдесят, ч-, е, так, е, помідори, так якби вже вони сухі, але вони трошки замочені і в воді, і їх є п'ятдесят чотири відсотки. Тут є п'ятдесят чотири відсотки і тут є п'ятдесят чотири відсотки. Я купила за цю марку, тому що я хочу попробувати ще цю марку. Знаєте, п'ять євро це, це зовсім, зовсім недорого. Це, це зовсім недорого. А тут, тут така смакота, що ви собі можете, не можете собі навіть представити. <laughs> Мою компанію. І ось це, це, наприклад, це зараз ми подивимося, що таке є. Будемо їсти помаленьку, бо то така бомба, дорогенькі мої. Які хочете взяти? Візьмемо ось цей. Вау! Вау! Кожен смак, інакша бутилочка має інакший смак. Окей. Запрошую вас в мою ванну, дорогесенькі мої. Це ось такий мій туалет. Я не знаю, чи ви бачили, чи ви не бачили. У мене такий пульсант є. Що, <laughs> я вам хочу показати, яке у мене велике-велике вікно є. Ось таке у мене велике вікно. Не хотіла вам показувати, але йду забирати ось ці квіти. Бачите, у мене стоять квіти. Я їх мушу зараз забрати і винести трохи на вулицю, тому що ввечері був дощ. Дощ був, <laughs> був мороз, і, і вчора був дощ, але дощ це не страшно. Але саме основне, що я їх дуже сильно люблю, і я їх ховаю, як трошки, у нас морозу ніколи нема. Але, така в мене щіточка є. Але щоб, я, щоб я їх дуже сильно люблю, я їх до хати приношу. Тому що як навіть п'ять градусів холоду, у нас п'ять, три-чотири градуси вночі холодно, і це вони не люблять. У мене плитка ось така, називається травенті, травентіно. Тут ви нічого не побачите здалека. Це така натуральна плитка, яка вам ніколи-ніколи не, не надоїсть. Бачите, така в мене підлога є, як ви бачите. Ось тут, може, краще буде видно. Тут, е, е, тут ось така вона є. Тут в мене щітка, е, щітка в мене тут батарейка е, заряджається. І вверху в мене ось таке скло є. Що я хотіла показати вам? Я хотіла вам показати, ну, ось ці квіти мої. У мене дуже-дуже гарні, великі, і я собі навіть зробила таку сідушку, таку панкіну, таку лавочку. Це, е, зараз я вам скажу, який в мене розмір душу є. У мене душ, ой, забула забрати це, бачите, я так люблю завжди всякі таке от приносити додому. Ну, воно таке, як було новеньке, як зелене-зелене, воно таке було красиве, красиве, красиве. Дивіться, воно в мене засохло, я тут його тримаю. І, і воно досить гарно воно вийшло, ви знаєте? Воно досить гарно вийшло, як воно засушене таке.
Дуже по-натуральному. Ой, я пробую, чи воно не, не упадає. Так як вже сильно потиснути, то вже починають падати. У мене душ, е, розмір, я тільки що поміряла, бо я навіть не пам'ятала. У мене душ метр сорок, от сюди, метр сорок на вісімдесят сюди. Я душ свій дуже скоро, е, може стати на вагу. <laughs> Не треба, краще на вагу не треба ставати. У мене оце не відкривається. Бачите, у мене я отут зробила тільки сорок п'ять сантиметрів, щоб заходити. От. Е, я дуже мало, я ніяких детерсивів не вживаю отут, ніяких антикалькарів, в чистій воді, от раз, і все, от йому стерла, і все. Яка є, така є, не блистить, не, не, не ідеальна, прямо, вона навіть не помита добре. Оце скло, це е, називається не звичайне скло, а називається е, витро ді кристаллю, таке щось таке. Воно набагато о, і воно тут, я не пам'ятаю, шість міліметрів має. Воно таке досить грубе, бо є шість, є чотири, саме найтонше є п'ять. Чим більше, тим воно, чим грубше воно, тим більше воно коштує. Ну, воно коштує десь шістсот євро у нас тільки ось так. І я так його закріпила, і воно так стоїть. Воно не тримається на такому... Воно вверху мало б мати, мати такий штатив, аж туди упиратися в ту стінку. Але я не хотіла, це в мене вверху бардак, ви не дивіться, бо я це буду все міняти. Я так тимчасово поставила. Зараз в мене для лиця вже закінчується. І треба буде мені взяти ось це, вже закінчується, поставити тут наперед. Що це в мене є? Це, мені здається, молочко до лиця. Зараз я його заберу. Це таке в мене... Треба його використовувати, бо то, що я маю на кожен день, воно вже закінчується. І просто я вам хотіла о, мій, е, мій цей показати. Саме найкраще, що я зробила, е, це ось ту лавочку. Вона не є широка, вона, я не пам'ятаю скільки, але я її зробила набагато вищу, ніж крісло. Тому що нормальне крісло має сорок висоти. Я зараз зрозуміла, це, це все до старості треба готуватися, дорогенькі мої, до старості. І е, якщо ви, наприклад, е, ви не встанете, ви будете старі за сорок, за сорок, з висоти сорок, вам треба вищу, і там вона має шістдесят висока. Я собі вже все попробувала, як, як я вставати за шістдесят, і я дуже гарно з нею встаю. Цей вазоночок я знайшла, я не знайшла, я отак з Джадою ходила, ходила і побачила такий гарний. Його треба помити. Чого він тут стоїть? Бо я зараз включу ось цей, от, включу і його так зверху так гарно, гарно помию. Я всі вазонки мию ось тут, ось тут, в душі. Я його гарно зараз помию. Я отак взяла гілку, і я так обломала, і все. І вона, ви тільки подивіться, яка вона, як тут грубо, який тут грубий корінь став. Оце все це треба викинути, воно тільки портить пейзаж. Воно я так запхала, воно так росте, але це ж не гарно, треба щось розумніше сюди поставити.
І все. І в мене ось тут тільки сорок п'ять сантиметрів є. І не треба більше. Я жінка не є сильно повна, <laughs> я нормально заходжу. В душ не треба ні бігти, ні вибігати. В душ заходиться помаленьку. І я ось так боком-боком, бачите, ось так боком-боком, і я сюди заходжу. І нема проблем, нема зовсім проблем. Вага стоїть, але на вагу боюся я вставати. Дорогесенькі мої, поки що не встаю і, і побачимо. Тут теж мені оцей, м, цей кусок, бачите, він ще в мене зовсім не в порядку, тому що тут має бути, е, пунто фокалі. Як людина зайде, відкриє двері і вау, тут має бути щось дуже сильно красиве, що тобі в очі кидається. Тому що, як ви бачите, в мене, е, в мене плитка, в мене все дуже такого спокійного кольору. Я не вживаю ніяких тих, е, е, ковриків, це вже давно мода пройшла, вже сто років назад, е, абсолютно. У мене дуже в таких спокійних тонах, е, мій цей. Е, мій, е, м, к-, к-, кімната, ванна кімната, скажімо так. Вона не є маленька, вона має шість метрів квадратних. І, і, і ось так. І тут мені треба щось придумати. Я не хочу такі, ну, тут можна полочки, але тут дуже баналі, як в Італії кажуть. Баналі це означає, а що я хотіла вам ще показати? Дивіться, які в мене тут ще, зараз я вам покажу, які в мене тут ще ці є. Ззаді у мене тут такі шафи високі, високі до самої гори. Прямо до самої гори, і всередині є зеркало. Тут стільки всього багато влазиться, що ви собі просто не можете представити. Ви подивіться, скільки тут всього є. І внизу так само. І внизу так само всього дуже багато є. Дорогесенькі мої, тут ще мені треба внизу одну, я не хотіла, треба ще мені одну поставити полочку. І тут всього багато сильно є. Ну, це не важно, але отаку шафу мати філямуро. Філямуро це означає ось так, бачите, ви її не видите, вона е, запхана всередину. І вона зовсім-зовсім не виступає. Це дуже-дуже красиво. Ось так. І в мене підвішений цей, як підвішений, в мене під низом нічого, нічого нема, піднятий. Ось цей, бачите, на землі не стоїть, соспизо. І все. Закінчую, бо треба ще мені багато дешого. Йдемо на балкон, зараз подивимося. Бачите, де я всі квіти поставила, їх тут не треба, я їх прямо зібрала з вулиці, і, бо тому що вночі було трошки до-, е, холодно, і мені це дуже не подобається, бо я їх сильно-сильно люблю. І вони тут в теплі гарно в мене стоять. А тут знову приїхали чистити ту трубу, і вони мені так надоїдають з тим шумом. От приїхали за три хвилини, я думала, що я скоріше від них зроблю. Вони прямо дві хвилини, і вони вже тут є. І ви мене зовсім нічого не почуєте. Я вам покажу ті квіти, це від Гвіда я привезла. Я перше вам хотіла сказати, що в мене тут стоїть, ем, як вона називається, моя машина, м, стиральна машина, пральна машина, вона дуже гарна, дуже якісна, ел джі, дуже велика, і майже вона коштувала дев'ятсот п'ятдесят, а я її купила три роки назад, п'ятдесят відсотків знижка, коли я її купила десь, ну, десь п'ятсот євро приблизно я заплатила.
Тут е, я хочу ще е, зробити ось так, знаєте, порядок тут зробити. Тут мені треба таке повністю щось за е. Тут, е, ну, як вам сказати, я тут хочу варити, то, що в мене все буде смердіти в хаті, то всі, всі ті капусти, ті всі, та риба, капуста. Я тут все хочу варити, тут я закличу, тут мені меблі зроблять, тут мені гарно все закриють, тут кальдану мені закриють, кальдана нова, консума мало, мені це все не подобається, ті, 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 ті кишки, що повилазили, воно так має бути, всі італійці тримають. А це не має бути. Оце я закрию, тут в мене газ, я перенесла, він в мене внизу стояв, щоб знизу вверх піднести, щоб я ту лаватріче присунула до кінця, мені треба було чотириста п'ятдесят євро заплатити. І тут в мене вже новий щотчик стоїть. І тут так я просто поставила для делікатних. Це не можна ставити, це не треба ставити, але я вживаю даш завжди, і я тут так поставила. Щотчик від газу у мене стоїть. Е, е, що тут в мене ще є? Тут в мене оці квіти є, які я взяла і прямо зі землею, бачите, від Гвіда. В нього ось ці от травичка така є і в мене. Я взяла, це я моє. Я оце от вже починаю рости. Я так за землею оці, прямо за землею, ну як за землею, трошки землі, щоб та земля я своєї землі дала. І так само це аспараго, це є від Гвіда, там, де я працюю на роботі, хто не знає. І бачите, як гарно росте, зелений, зелений аспараго. Мені аспараго дуже подобається. Це дикий аспараго, який без коріння. Без коріння в Італії росте. Та ходить завжди за сигаретою. Як вона мене нервує. За сигаретою завжди і з псом. Я хотіла би подивитися на її хату, на яка вона баба є, і що вона в хаті там варить, і як вона, як ті коти, пси, як вони в неї там на дивані з тою сигаретою, хата смердить. Порядок є, але вони не, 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 не міняють нічого, щоб поміняти щось нове, розумне. Це теж від Гвіда я принесла, я так просто запхала. Це мені не хоче добре рости, бачите, тут щось бракує, щось воно таке завжди бліде, бліде, бліде. І тут воно просто не хоче рости так, як має бути. Я, напевне, буду викидати, буду друге садити. Так, що тут вам ще показати? Тут в мене ще безпорядок є. Тут е, я хочу, це не має тут стояти, дорогесенькі мої, це я буду витягати. У мене отут во, двадцять сантиметрів така є нікія називається. Ту нікію я от зараз на днях вже буду план робити. Один прийде і мені зробить шафу таку. Е, тут в мене, е, як називається, від е, Daikin у мене тут є арія кондиціоната, як бачите. Я вже цього, цього літа зробила, минулого року я зробила. І я дуже сильно задоволена, бо мене вже жара не буде, як треба, я включу. Як треба, я включу, тому що я так пострадала тих два дні, як я не мала, як я тут жила і не мала арія кондиціоната, е, як вона називає, арія кондиціоната, що це було ужас. Ну, це купила і треба щось зробити. Вже стоїть, не повірите, три місяці отут стоїть. Це саме найкраща диня, сама найкраща вона є, тому що вона найсмачніша і вона не є водяна. Вона така собі, вона тоненька така, але вона треба буде зупу зварити з нею.
І я тут е, думаю отаку шафу робити. Це буде мій проект такий. І, і, і все. І тут я хочу дуже гарно зробити. Це я буду викидати, це мені не потрібно. Як бачите, я буду робити на стіну. Ось таке з одної і з другої сторони, що так воно складається, і як хочеш, воно витягнеш. Витягнеш, зложиш, витягнеш, зложиш. І я хочу тут, тут гарно-гарно робити. Тераса в мене буде гар- гарнесенька. У мене підлога така сама, як бачите, що в хаті і на вулиці та сама. Це так дуже гарно і мудро зроблено. І тут в мене буде квітів <laughs> багато, але не багато. Небагато, це теж вони будуть по-інакшому стояти. Ну, коротше, проект є і треба думати, як воно має бути. Дуже тепло, дуже гарно у нас. На цьому я закінчую, дорогесенькі мої, і будьте всі здорові. І миру, миру якнайскоріше для України і здоров'я для всіх нас. До скорого мого відео, нового відео. Дякую, що пишете, дякую, що, що ставите лайк. Не забудьте лайк поставити. І напишіть мені, що ви думаєте, що ви думаєте і звідки ви є, і як ви живете. Дякую вам.